Це кабінет морської практики. Зі спеціальними дисциплінами абітурієнтів знайомлять досвідчені викладачі. Морську науку знають не з теорії, самі загартовані морськими вітрами, адже присвятили справі не один десяток років свого життя. Вищу освіту отримали в одному з трьох профільних академій України і тепер свої знання передають молодому поколінню. Приміром, як в'язати морський вузол, старшокласникам показує колишній капітан суховантажного судна.
Мореходні науки, такі як основи судноводіння, морська практика, техніка виживання, надання першої медичної допомоги, менеджмент на морському транспорті. Тобто дисциплін нараховується близько чотирнадцяти, які хлопці у нас вивчають.
А це виробнича база для майбутніх машиністів, мотористів, матросів, слюсарні майстерні. Тут корабельне обладнання можна відчути на дотик, дізнатися про його принцип роботи та навчитися ремонтувати. Викладач також у минулому капітан вантажного судна.
Тренуються виробляти уголки своїми руками. До цього вони проходили, як нарізається різьба в нас. Це важливо для професії моториста, матроса, тому що в подальшому, якщо робити на суднах, це буде дуже корисно і їм прийдеться стикатися з цими питаннями.
Ровненько, ровненько, держи. Давай, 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 не боїсь, не хвилюйся. Опа! Ще хочеш?
На умовній корабельній кухні триває майстер-клас із користування кондитерським мішком. Готувати смачні та естетичні страви навчає досвідчений судновий кухар Лариса Кулик.
На судні працювати – це дуже цікава професія. Дуже цікава. Особливість? Особливість? Я сама моряк. З вісімнадцяти років до сорока дев'яти я працювала на флоті. Я працювала на наших судах, чи при совєтській владі, працювала на сухогрузах і працювала на іностранних компаніях. Я весь світ побачила, всі Безкоштовно, ще й зарплату платили.
Зарплату отримувати за це.
Розумієте, це дуже. І не маленьку зарплату, я вам хочу сказати.
Гарна фізична форма – необхідна складова корабельної професії. Абітурієнтам розповідали про спортивні досягнення закладу та багаторічні традиції з фізичного виховання.
Наш центр неодноразово був чемпіоном області, України з різних видів спорту. Волейбол, я маю на увазі, ми є, є чемпіонами України, баскетбол, а також з козацьких розваг.
А передувала дню відкритих дверей неабияка підготовча робота. Викладачі закладу відвідували запорізькі школи і розповідали про свій навчальний заклад.
Це Піски, Космос, Шевченківський район, ну і тут Олександрівський район. І спілкувалися з дітьми, Е, Робили майстер-клас, наші їздили викладачі, майстри, як і кухарі, офіціанти майстер-клас показували, так і, і наші, наші е, викладачі з спецпредметів.
П'ять років поспіль у Центрі професійно-технічної освіти з водного транспорту День відкритих дверей проходив у режимі онлайн. Тепер з першого квітня у закладі запрацювала приймальна комісія. І подати вступні документи можна прямо зараз.
Саме сьогодні, в день відкритих дверей, масово почали приходити і приносити документи. Ми здійснюємо підготовку за двома професіями. Перша професія – це моторист, машиніст, матрос. І друга професія – це кухар, кухар судновий, офіціант судновий. Ми дуже раді бачити. Ми бачимо, як приходять, які вони посміхнені, які вони задоволені, що вони до нас прийшли.
А саме цей навчальний заклад я обрав, тому що тут найкращі вчителі, ну, як мені розповіли, розповіли, та й я так думаю.
Центр професійно-технічної освіти водного транспорту запрацював у сімдесятих роках минулого століття на базі колишнього Запорізького судноремонтного та суднобудівного заводу. Нині це єдиний у регіоні спеціалізований заклад. Професії цивільного річкового та морського транспорту тут опановують три сотні учнів, а з наступного навчального року готові прийняти щонайменше близько ста п'ятдесяти старшокласників. По завершенні навчання випускники отримають дипломи міжнародного зразка, що дає можливість працювати як на вітчизняних суднах, так і в іноземних компаніях. Можна і продовжити навчання у профільних вишах України, зауважують фахівці закладу.
Дякуємо, що завітали і обрали наш навчальний заклад. Знаю, що вже багато хто з вас написав заяви, значить, ви вже стовідсотково визначилися. Чекаємо вас!
Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.